Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. І сьогодні поговоримо про двадцять перше грудня, день зимового сонцестояння. Впродовж року є певні точки синхронізації земного часу з космічним. Це дні зимового та літнього сонцестояння, весняного та осіннього рівнодення. Це дні, в які сонце входить в перші градуси кардинальних знаків зодії – Овен, Рак, Терези та Козиріг. Цей хрест в астрології вважається найсильнішим, тому він янський. Сильний, активний, захоплюючий. Сонце, заходячи в ці знаки, змінює сезон в наших північних широтах. І більш яскраво це відбувається саме в наших п'ятдесятих паралелях, що наштовхує мене на висновок, що наша класична європейська астрологія зародилася саме на наших землях, землях сучасного Києва та на тисячі кілометрів від нас на схід і на тисячі кілометрів від нас на захід, тобто вздовж п'ятдесятої паралелі північної півкулі. Повертаємося до наших точок синхронізації. В грудні, це двадцять перше грудня, починається сезон зима. Весною з двадцять першого березня весна. Літо починається з двадцять першого червня, а осінь з двадцять першого вересня. Відбувається кардинальна зміна погоди, а значить і певного настрою в просторі. Тому ці знаки є кардинальними, а перший градус кожного – магічним. І з давніх давен саме ці точки впродовж року мали культові свята. В грудні народження Божича коляди, маленького сонечка, яке богиня Лада показує світу. Це період найдовших ночей. В християнські часи цей день почали святкувати як день народження Ісуса. В березні це сонечко стає прекрасним легінем, ярилою, день рівен ночі. А в давні часи це свято називалося Пасхою. З приходом християнства в цей період почали святкувати християнську Пасху з новим сенсом і вже прив'язану до Ісуса. В червні сонечко стає зрілим чоловіком, семі-ярилою, в сім разів сильнішим за весняне сонце, бо готовий вже взяти до шлюбу дружину, богиню земних вод Дану. Справжнє свято Купала, до речі, припадає саме на цей день. І, до речі, це є найдревніший культ на землі, одне із імен сонця.
Ну а з приходом християнства в ці дні почали святкувати День Іоанна Хрестителя, тому і свято стало називатися Івана Купала. Ну і восени Овсень або Свентовид в християнстві тут почали вшановувати день народження Діви Марії, яка й народила Сина Божого. Як бачимо, традиції ці древні і мають під собою астрологічне обґрунтування. Бо наші древні волхви були обізнані в астрономії та астрології і не ділили це на окремі напрямки. Вони спостерігали за рухом зірок, відслідковували, як той рух впливає на врожай, на людей, на події. До речі, перші християни так само не мали претензій до астрології і так само були обізнані в ній. Про це я розказувала у відео, у відео про астрологію до Дня астрології. Посилання вже є в описі до цього відео. Ну а що ми, сучасні люди, можемо зробити в день зимового сонцестояння? Давайте будемо розбиратися детально. І почнемо з точної фази переходу сонця в знак Козиріг. Це є астрономічна точна фаза дня зимового сонцестояння. В цьому році це двадцять друге грудня о п'ятій двадцять вісім за київським часом. За півгодини варто прокинутися, прийняти душ, вдягнути чистий одяг, запалити свічку, подякувати певному проміжку життя. Беремо рік від минулого зимового сонцестояння до теперішнього. А в точну фазу і годину після неї прописуємо плани на наступний рік. Я пропоную о п'ятій двадцять вісім за київським часом двадцять другого грудня спільно помолитися за Україну, візуалізувати перемогу та щасливий і впевнений розвиток нашої країни, працювати вашими методами, які у вас в ходу. Я, до прикладу, працюю в потоках енергії рейкі. Це не схоже на молитву, більш на медитацію. Саме так свого часу, до речі, я побачила, як в руки Україні було вкладено меч Ескалібур. Про це вже я говорила на моєму каналі, і так само в описі до цього відео вже є посилання. Для цієї спільної роботи буде достатньо п'ять-десять хвилин. А далі можна сідати та прописувати плани в піраміду успіху. Як це правильно зробити? Вже є у відео на моєму каналі, а посилання так само вже є в описі. Точний момент входження сонця в перший градус Козирогу двадцять другого грудня накладається на десятий місячний день. День дуже сильний, сильний по своїй енергетиці, символом якого є джерело води фонтан. Тобто енергії цього дня варто спрямовувати на творіння в усіх напрямках.
Споконвіку в цей день було добре закладати будинок. Ось який магічний день і час нас чекає в цьому році, день зимового сонцестояння. Я пропоную закласти фундамент нашого спільного щасливого дому України. Тією самою молитвою, медитацією, візуалізацією. Звісно, це не відміняє наші донати на Зе Се У та допомогу постраждалим. Звісно, ніхто не забирає лаври слави у наших захисників. Вони справжні воїни світла. Шана їм на віки. Без їхньої ратної боротьби одними нашими молитвами не було і не буде перемоги. Але і без наших молитов не буде у них такого сильного захисту. Це як два крила одного птаха. Робота має вестися і на фізичному, і на тонкому планах. Одне без одного не працює. Якщо хочемо перемоги, то працюємо і живемо одразу двома життями – життям неба і землі. Найтемніші дні цього року – двадцять перше, двадцять друге та двадцять третє грудня. двадцять четвертого грудня світовий день стає довшим на десять секунд. А двадцять п'ятого грудня ще на вісімнадцять секунд. І таким чином від самої довгої ночі двадцять другого грудня до двадцять п'ятого грудня світовий день стає довшим на тридцять три секунди, що знаменує безповоротну перемогу світла над темрявою, ну а добра над злом. Бо світовий день вже двадцять шостого грудня буде довшим майже на хвилину. Це астрономічна статистика цього року. З року в рік доля секунд змінюється, але глобально ситуація не міняється. Тобто двадцять п'яте — двадцять шосте грудня день перемагає ніч. Крапка. Ну або знак оклику. Саме цей день доречний для святкування народження нового сонця та святкування Сина Божого. Я тішуся тим, що нарешті християнський світ об'єднався цього року на Різдво Христове. Воно ж Різдво Сонечка Коляди. Це придасть нашому світу, нашій реальності вдвічі більше добра і світла. Об'єднає всіх українців, незалежно від релігії. Ну уявіть собі, скільки людей одночасно будуть молитися, святкувати, бажати один одному добра, з вірою рухатися далі в наше світле майбутнє. З точки зору езотерики, це велика подія. Тож, хай добра стає з дня на день все більше. Хай наше внутрішнє сонце, що всередині кожного з нас, сяє рівним та впевненим світлом, зігріваючи всіх довкола. Слава Україні! Слава нашим героям! Бережіть себе та Україну! До нових наших і переможних зустрічей. Пока-пока!